Добрий день. Сьогодні у нас презентація двох змішувачів бренду Blue Water. Один змішувач, цей називається Plaza M, має R-образну форму. І інший змішувач, який має Г-образну форму, називається він Lira. Порівняльна характеристика. Що ми будемо порівнювати? Порівнювати ми будемо функціонал. Спочатку, з чого він складається, з чого складаються ці змішувачі і що в них особливого. Особливого перше, цей змішувач і цей змішувач мають п'єдестали, які виточені в самому корпусі. Це не окремий елемент, це одна масірована така частина. Потім ручки керування. Відкриваються вони тільки сюди вперед, назад не відкриваються. Це зручно для таких мийок, які під стільницю, і що ручка не впирається в стінку. Таке буває. Ще що в них є однаково, це те, що в цьому змішувачі і в цьому змішувачі є висувні лійки, які висуваються, і ними можливо там десь на відстані до 70 см в полі мийки робити маніпуляції, які вам потрібні. Яка відмінність в цьому всьому? Відмінність в чому? Ця лійка висувається вперед, і якщо вам потрібно щось тут робити, то з лійку треба тримати рукою. Ось так от. Ця лійка висувається вниз, і якщо вам щось потрібно робити, то цю лійку не потрібно тримати рукою, бо вона може сама висіти. В цій лійці в R-образній формі тут зроблений магніт. І коли піднімається, то фіксується, притримується. В цій лійці цього магніту нема. Є в комплекті отакий посилювач ваги, який закріпляється на шлангу, і коли ви лійку повертаєте назад, за допомогою цього груза у вас підтягується сама по собі лійка. Що краще? Краще те, що вам більше подобається. Або Г-образна форма з такою лійкою, або R-образна, де вона може сама по собі висіти. Ми впевнені, що ви завжди зможете зробити той вибір, який буде кращий, особливо для вас, і той зовнішній вигляд, який подобається вам особливо. Тому що саме головне при виборі любого вибору те, щоб воно вам подобалося. До зустрічі!